Неділя, 18 червня. Завжди віддавайте належне Богові за дані ним ідеї. Тоді в нічному видінні Даниїлові була відкрита таємниця, і Даниїл поблагословив небесного Бога. Даниїла 2:19. Коли вийшов наказ про знищення всіх мудреців Вавилонського царства, які не могли витлумачити сон царя Навуходоносора, Даниїл шукав мудрості в Господа. До того ж цар вимагав не лише пояснити значення сну, але й розповісти його зміст. Чарівники сповнилися страхом і тремтінням. Вони заявили, що цар звернувся до них з проханням, яке неможливо виконати, і жоден володар ніколи не вимагав чогось подібного від своїх підлеглих. Цар розгнівався і повівся, як будь-який монарх, який має необмежену владу і неприборкані пристрасті. Він вирішив віддати всіх мудреців на смерть, а оскільки Даниїл і його друзі також належали до цього числа, вони мали розділити їхню долю. Даниїл пішов до царя та вблагав його дати йому час, аби викласти цю справу перед Верховним судом Усесвіту, рішення якого оскарженню не підлягають. Коли прохання було задоволене, Даниїл розповів про це своїм друзям, які, старанно все обдумавши, разом звернулися до істинного Бога. Схиливши коліна, друзі благали, аби Бог дав їм силу й мудрість, які були їм так необхідні в той скрутний час. У розкаянні сердець юнаки віддали свою справу на розгляд великому судді землі. Це все, що вони тоді могли зробити. Отримавши відповідь від Бога, Даниїл молився: «Тобі, Боже моїх батьків, визнаюся і прославляю Тебе, бо Ти мені дав, і тепер Ти мені сповістив те, що ми в Тебе просили, Ти мені сповістив видіння царя». Наділений Духом Ісуса Христа, Даниїл благав, аби вавилонські мудреці не загинули. Для послідовників Христа огидні справи сатани, котрий із задоволенням засмучує та пригнічує Боже творіння. У Божих дітях живе дух їхнього вчителя, котрий сказав, що прийшов знайти і спасти тих, які гинуть. Тоді Арйох швидко привів Даниїла до царя і сказав йому: «Я знайшов чоловіка із синів юдейських полонених, який сповістить пояснення цареві». У покорі свого розуму Даниїл засвідчив, що це не його мудрість, а небесного Бога, і видіння йому було відкрите заради Божих рабів, аби цар знав думки свого серця. Ось такий приклад залишив нам, дорогі слухачі, Даниїл, який дарує нам надію та впевненість у тому, що якщо ми щиро шукаємо Господа і Його волю у своєму житті, то обов'язково це отримаємо.